Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми подивимося, що в нас на сьогодні відбувається на ринку, і підберемо деякі альткоїни у інвестиційний портфель. На мою думку, дані альткоїни досить сильно себе будуть проявляти в цьому бичому циклі у двадцять п'ятому році і можуть дати десятки іксів. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також інформація про наш закритий віп-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали для навчання для наших учасників. Якщо бажаєте приєднатись, вести торгівлю разом з нами і збільшувати ваш торговий депозит, по посиланню в описі переходьте, вступайте, ціна входу всього лише сто п'ятдесят доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до огляду по біткоїну. Сьогодні біткоін далі торгується п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот, стоїть в своєму боковику і не рухається ні вище, ні вниз. Е, я думаю, що корекції до п'ятдесят чотири тисяч доларів у нас, можливо, вже навіть і не буде. Ми торгуємось, можна сказати, в такому ось тут трикутнику, з якого, можливо, зовсім скоро будемо виходити вище. Е, як ми бачимо, що ціна зжимається в такому зжатому діапазоні п'ятдесят вісім шістдесят тисяч доларів. Я думаю, що, скоріш за все, зовсім скоро з цього діапазону в нас буде вихід. Будемо очікувати, що у, вже у вересні почнуть знижувати ключову базову ставку. Відповідно, на цьому такому хорошому новосному фоні, я думаю, що біткоін може досягнути відміток сімдесят тисяч доларів, сімдесят п'ять тисяч доларів. Після чого, я думаю, що може розпочатись ріст альткоїнів. Домінація по біткоїну, я думаю, що почне поступово знижуватись, і, відповідно, ми зможемо в четвертому кварталі вже побачити е, початок нового бичого циклу. Також давайте ще переглянемо ось такий глобальний індекс ліквідності, е, який охоплює близько вісімдесят країн світу. І ми бачимо е, ситуацію по цьому індексу е, наступним чином, що в нас двадцять другий двадцять третій рік е, ліквідність була внизу, відповідно, ріст ліквідності і відповідно ріст всіх ринків у нас планується на двадцять четвертий, на двадцять п'ятий рік. І ми це чітко бачимо на цьому графіку, як працює індекс ліквідності. І в принципі по циклам у нас все сходиться. двадцять п'ятий рік це повинен бути пік бичого циклу по криптовалютному ринку. Я думаю, що в цей період досягне біткоін своїх А Т Х, альткоїни також будуть показувати. Я думаю, в цьому циклі будуть показувати е, дуже великі ікси, тому що також велика кількість ліквідності і велика кількість учасників ринку. І на фоні, на цьому фоні, я думаю, що ми можемо побачити самий потужний бичий цикл на криптовалютному ринку.
Також обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал CryptoBusiness, посилання є в описі під цим відео. Тут ми публікуємо багато цікавих новин для вас. Також загальна риночна капіталізація на сьогодні торгується по два трильйона. А як ми бачимо, що торгуємось ми е, внизу біля наших сильних зон спротиву. Також в нас є е, два сигнали на продовження зростання по е, капіталізації ринку. Один сигнал у нас досить чітко відпрацював. Зараз також будемо очікувати відпрацювання ось цього сигналу. І будемо також орієнтуватися, що капіталізація прийде як мінімум до два і чотири трильйона. Можна сказати, в локальній перспективі. Загалом, я думаю, що е, ось це в нас була середньострокова корекція по капіталізації і по всьому криптовалютному ринку. Вже відповідно е, з даних відміток ми будемо рухатись вище, переходити в новий бичий цикл. Також давайте поговоримо про альткоїни, які можна додати у інвестиційний портфель на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, тому що я думаю, що дані альткоїни е, можуть досить е, добре себе проявити в цьому циклі, показати хороші результати. Е, відповідно, на цьому, я думаю, що можна буде примножити капітал. Почнемо з монети дот, вона торгується по чотири і п'ять доларів. Е, в своїй зоні акумуляції перебуває монета з двадцять другого року. Е, зона акумуляції, як ми бачимо, дуже довга, дуже потужна. Відповідно, торгуємось в такому боковику, поступово монету в цьому діапазоні відкупляють. Відповідно, всі е, учасники, всі інвестори, які купляли монету ось тут, купляли монету ось тут, ось тут купляли даний актив, можуть розчаруватись і, відповідно, фіксувати в ноль або мінус. Ми бачимо, що в цьому діапазоні великі крупні учасники активно відкупляють монету. Відповідно, з цієї зони акумуляції я буду очікувати імпульсний ріст в двадцять четвертому двадцять п'ятому році. Також монета Near Protocol, яка е, вартує уваги та можна купити монету у інвестиційний портфель. Як ми бачимо, що тут, можна сказати, зона акумуляції відбулась, відбувся імпульсний ріст, перша хвиля зростання. Зараз у нас відбувається друга хвиля корекції, в якій ми поки що перебуваємо. І, відповідно, також буду очікувати, що монета буде переходити в третю хвилю зростання. Е, в цьому циклі, я думаю, що монета Near Protocol також досить е, сильно себе проявить. Е, відповідно, я також орієнтую, що минулі А Т Х ми будемо оновлювати і рухатись набагато вище. Тому думаю, що монету Near Protocol також варто докупити, купити у інвестиційний портфель.
Зараз переходимо до нових проєктів, які потрібно купити у інвестиційний портфель, тому що проекти хороші, фундаментальні, капіталізація низенька, потенціал зростання величезний. Це монета Aptos. Монета торгувалась вже в нас відповідно по дев'ятнадцять доларів. Зараз у нас корекція відбулась до шість і один долара. На сьогодні монета торгується по шість і один долар. Також думаю, що монету обов'язково потрібно купити у інвестиційний портфель, тому що капіталізація монети досить низенька, ціна також досить низенька. Ми бачимо, що це, можна сказати, просто така бокова проторговка, навіть не можна назвати це зоною акумуляції. І я думаю, що з цих відміток ми будемо рухатись стрімко вгору в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році, тому що монета Aptos, я думаю, що вона по капіталізації орієнтовно буде як монета Solana. Давайте перейдемо на CoinMarketCap. Бачимо, що Solana капіталізацію на сьогодні має вісімдесят вісім мільярдів доларів. Це досить велика капіталізація, і це навіть не пік бичого ринку. Можна сказати, всі активи знаходяться внизу. Solana має велику капіталізацію. А зараз переходимо до капіталізації монети Aptos. Капіталізація монети всього лише три і два мільярда доларів. Відповідно, ви самі бачите, що потенціал зростання досить великий. Якщо е, в минулому циклі, коли не було е, такої великої кількості коштів в ринку, не було е, такої великої кількості учасників ринку, капіталізація Solana рухалась досить високо, е, то я думаю, що в цьому циклі е, капіталізація по Aptos е, може з легкістю досягувати таких відміток, як вісімдесят-сто мільярдів доларів. І, відповідно, потенціал зростання по капіталізації з двох мільярдів до вісімдесяти до ста мільярдів досить величезний. Відповідно, аналогічна ситуація і з ціною. Я думаю, що монета буде торгуватись досить високо. Наступна монета, яку точно треба взяти у свій інвестиційний портфель, це монета Arbitrum. Торгується по нуль цілих п'ять десятих доларів на сьогодні. Досить низько. Також ми бачимо, що монета нова. Зовсім недавно стартували торги. По графіку ще, в принципі, нічого сказати не можна. Також я думаю, що монету потрібно купляти у інвестиційний портфель, тому що монета Arbitrum – це Layer два рішення для ефіра, самий потужний проект. Відповідно, в цьому циклі я думаю, що він також буде показувати досить хороші результати, досить хороший та фундаментальний е, проект, тому, відповідно, е, обов'язково, на мою думку, його потрібно мати у інвестиційному портфелі. Ціна знаходиться досить низько, капіталізація також низенька. Зараз переглянемо капіталізацію.
Переходимо до капіталізації монети Arbitrum. На сьогодні капіталізація один і вісім мільярда доларів. Як ви можете розуміти, це дуже низько для криптовалютного ринку порівняно те, що відбувалося у нас в минулому циклі. Тут я думаю, що також потенціал росту по капіталізації як мінімум від двадцяти до сорока мільярдів доларів, можливо, навіть і вище. Ми е, просто, можливо, ще не можемо собі уявити, яким буде оцей бичий цикл. Тому що в минулому циклі там е, капіталізації летіли до вісімдесят-сто мільярдів доларів. А я думаю, що в такому проєкті, як Arbitrum, це в нас також можливо. Тому по капіталізації тут величезний потенціал зростання. Також, відповідно, і е, по ціні. Я думаю, що монета Arbitrum також в цьому циклі зможе показати як мінімум десять-двадцять іксів. Особисто я на такі результати орієнтуюсь.